Чи можемо ми коригувати тиск без ліків, там, народними методами чи зміною способу життя?
Щось таке розмірене, повільне, ходьба.
Підвищується тиск, а людина відчуває себе, почуває себе добре, лікуватись необхідно.
Тиск, якщо він підвищений, вище сто сорок на дев'яносто, його вже потрібно лікувати.
Ми повинні відчувати, коли піднімається тиск, чи це просто цифра на тонометрі?
Цільовий тиск у нас майже для всіх сто двадцять на вісімдесят, такий має бути.
Трошки провокаційне питання, а чи можна вилікувати гіпертонію червоним вином чи коньяком?
То вживання алкоголю недопустимо.
Доброго дня, шановні наші глядачі! Вітаємо вас на нашій унікальній платформі «Я пацієнт». Ми хочемо в нашу студію запросити Торбас Олену Олександрівну. Олена Олександрівна – кандидат медичних наук, науковий співробітник відділу вторинних і легеневих гіпертензій Державної установи Інститут кардіології, клінічної та регенеративної медицини імені академіка Стражеска Національної академії медичних наук України, асоційований член Європейського товариства кардіології, член робочих груп з легеневої гіпертензії та артеріальної гіпертензії Європейського товариства кардіології. Шановна Олена Олександрівна, ось ми натрапили на таку цікаву інформацію і вражаючу інформацію, що близько третини українців у віці від вісімнадцяти до шістдесяти дев'яти років мають вже підвищений артеріальний тиск за даними дослідження СТЕПС, проведеного у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні. Олена Олександрівна, шановна, чи дійсно у нас так багато таких пацієнтів? Допоможіть, будь ласка, нам розібратись в основних моментах, пов'язаних з артеріальною гіпертензією, щоб допомогти пацієнтам краще розуміти це захворювання.
Дякую дуже вам за запитання, за те, що запросили. Дійсно, питання артеріальної гіпертензії залишається дуже актуальним в Україні, тому що це найпоширеніше неінфекційне захворювання. Це перша причина інвалідності і смертності, на жаль, молодих пацієнтів, осіб працездатного віку в Україні. І зараз під час військового стану ця цифра тільки росте. Тобто навіть ця цифра дев'ятнадцятого року, на жаль, зараз має трошки іншу динаміку. У двадцять четвертому році, тобто не так давно, півроку тому, вийшли оновлені рекомендації Європейського товариства кардіологів, де ще більш жорсткіші виставили критерії для діагностики артеріальної гіпертензії. Якщо ми тепер будемо говорити про те, що у нас є декілька видів нормального тиску, перед тим, як виставити діагноз артеріальної гіпертензії, то ми говоримо про те, що у нас тепер є оптимальний артеріальний тиск, нормальний артеріальний тиск та високий нормальний артеріальний тиск. Тобто, відповідно, у нас збільшиться як категорія пацієнтів з діагностованою артеріальною гіпертензією, так і категорію пацієнтів з тих трьох груп, які становлять групу ризику. Тобто, якщо у пацієнта ще немає артеріальної гіпертензії, а цей діагноз виставляється згідно сучасних настанов при артеріальному тиску понад сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, і цього вже достатньо, щоб виставити діагноз артеріальної гіпертензії. Але якщо у пацієнта тиск вище, ніж сто двадцять на сімдесят міліметрів ртутного стовпчика і до ста сорока на дев'яносто, це вже група ризику того, що пацієнт буде мати, ймовірно, артеріальну гіпертензію впродовж декількох років. І такі люди потребують особливої уваги до свого здоров'я.
Що означає артеріальна гіпертензія? Як пацієнту зрозуміти, що слід звернутися до лікаря? Який тиск вже ще вважається нормальним і з якого ж рівня необхідно розпочинати лікування?
Дякую дуже за запитання, тому що дійсно, якщо людина в себе виміряла підвищений рівень артеріального тиску, це трапилося раптово, людина перехвилювалася, були якісь певні стресові фактори, це ще не є критерієм того, що у людини є артеріальна гіпертензія. У кожного з нас впродовж дня тиск підвищується, тому що ми перехвилювалися і тиск може піднятися і повернутися до норми. Ми будемо підніматися з вами пішки по сходах, у нас тиск підвищиться і повернеться для, до норми. Це потрібно для того, щоб ми могли виконати навантаження. Яка ж особливість людей з артеріальною гіпертензією? Що в них відбувається підвищення артеріального тиску, але до норми воно не повертається. Якщо є підвищення артеріального тиску, воно відбувається дуже швидко і до дуже високих меж. І це якраз таки те, що становить загрозу артеріальної гіпертензії для людини. Навіть якщо пацієнт каже, я добре себе почуваю, в мене немає ніяких скарг. Інколи навіть нам в стаціонарі люди кажуть, я себе добре почуваю на більш високому тиску, в мене включається голова, я добре міркую. Це такий як ефект, як випити кави. А от коли ми нормалізуємо тиск, то начебто людина погано себе почуває. Але в цей момент вже відбувається навантаження на організм. І артеріальна гіпертензія – це є стійке підвищення артеріального тиску, тобто не те, яке відбулося ситуативно, а те, яке повторюється з дня у день, те, яке у нас є зафіксоване протягом мінімум трьох вимірювань на візиті до лікаря. Тобто ви прийшли перший раз до сімейного лікаря, у вас тиск підвищений, ще один візит тиск підвищений, і третій – це вже є критерій того, що є артеріальна гіпертензія. Або, наприклад, ви можете провести добове моніторування артеріального тиску, зараз є доступна така методика, і якщо там за добу тиск є вищий, ніж порогові рівні, це вже підтвердження артеріальної гіпертензії, що воно до норми саме не повернеться. Як зрозуміти, що слід звернутися до лікаря? Саме просте – це почати вимірювати тиск. Ми радимо рутинно в більшості взагалі людей з сорока років, а тим більше тих, у кого є фактори ризику, такі як ожиріння, такі як наявності гіпертензії, інфаркту міокарду, інсультів в роду, тобто у близьких кровних родичів, З сорока років періодично хоча б починати міряти собі той артеріальний тиск. Якщо ви бачите, що у вас є тенденція до підвищення артеріального тиску, це вже привід звернутися до лікаря. Артеріальна гіпертензія є підвищення тиску, як я вже казала, вище сто сорок на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика. Однак я би радила все ж таки звернутися до лікаря, коли наш артеріальний тиск є високим нормальним. Високий нормальний – це понад сто тридцять на вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика. Бажано прийти, показатися лікарю, хай краще вам лікар порадить модифікацію способу життя на етапі оцього неоптимального артеріального тиску ще, в принципі, у багатьох людей немає медикаментозної терапії. І це та точка, де ми можемо повернути, розвернути нашу артеріальну гіпертензію. Тому що коли, на жаль, до нас приходять люди і кажуть, от тепер я хочу йти в спортзал, дотримуватись дієти, а там уже тиск середній за добу сто вісімдесят, на жаль, всі ці опції вже не є ефективними і потрібно лишати терапію. Якщо у вас тиск десь від ста тридцяти до ста сорока, на цьому етапі може спрацювати модифікація способу життя. Тобто треба дуже швидко прийти до лікаря, послухати рекомендації і їх виконати, і тоді залишитись без гіпертензії. Якщо цей момент пропустити, потрібно буде приймати препарати постійно. Тиск у нас нормальних, так як я казала, є декілька категорій, вони відрізняються від рекомендацій в рекомендації. Загалом їх можна поділити на те, що я кажу, підвищений нормальний, оптимальний і нормальний. Оптимальний нижче ста двадцяти на сімдесят, зараз так вважається, це для загальної популяції, тобто люди, які ще нічим не хворіють. Такий тиск буде нормальний. Нормальний від ста двадцяти до ста тридцяти міліметрів ртутного стовпчика, е, систолічний, і вже від ста тридцяти до ста сорока придивляйтесь до себе, це вже є високий нормальний тиск, і такі пацієнти дуже часто переходять в артеріальну гіпертензію.
Щиро вам дякуємо за дуже корисні дійсно поради. Все ж таки можна так поміряти тиск, що отримати хибно-негативні чи хибно-позитивні результати. А як же ж, які ж правила вимірювання правильного артеріального тиску, щоб ми отримали точні результати?
У нас взагалі зараз домашнє моніторування артеріального тиску пацієнтам, воно війшло в усі рекомендації, це необхідна опція, і пацієнт зараз має приймати участь в своєму лікуванні, розуміти дійсно, як він має в це втрутитися. І від того, як пацієнт виміряє тиск, дуже багато залежить, тому що коли ми працюємо з пацієнтами, з їх щоденниками, от по щоденнику можна дивитися, що пацієнт робить певні помилки. Які найчастіші помилки? Перше, використовувати електронний тонометр, але міряти тільки один раз. Тобто, якщо ми не робимо цих три рази підряд, так як нам радять, навіть можна підряд міряти, не витримувати інтервал хвилину, цього буде достатньо, бажано, щоб проходив інтервал хвилину, але міряти декілька разів. Це перша помилка. Чому?
Так як ми завжди пояснюємо нашим пацієнтам, що перший раз електронний тонометр калібрується і тільки на другий, третій мірі. І ми просимо пацієнтів до уваги брати друге і третє вимірювання. І ви, якщо будете так міряти, ви побачите, перше вище, друге, третє, воно вже буде нижче. В мене е, мій чоловік, він не лікар, в нього є артеріальна гіпертензія, коли я йому міряю тиск згідно правил тричі підряд, він завжди з мене сміється і каже, ти спеціально міряєш декілька разів для того, щоб <laughs> досягти нормальних цифр. Дійсно, якщо у вас на третьому вимірюванні виходить нормальна цифра, ви берете середню з цих двох останніх, тобто він, скоріше за все, нормальний. Це важливо. Друге, ми міряємо тиск, як правило, вранці і ввечері. Дуже важливо після десяти хвилин спокою у стані спокою. Тобто ми виділили під цей час, ми виділили місце, ми сіли в закритій кімнаті, ми не з ким не ругаємось, ми не ганяємо кота, ми не включаємо якісь важливі передачі, не дивимося військових експертів, що там на нас летить і тому подібне. Ні, ми намагаємось повністю розслабитись, викинути всі думки, сісти рівно і виміряти артеріальний тиск. Від того, як ви будете сидіти, теж залежить правильність вимірювання артеріального тиску. Я зараз сиджу неправильно, якби я почала собі міряти. Тому що сісти треба двома ногами на підлогу і обов'язково спертися спиною на спинку стула. Рука має бути на якійсь поверхні і повністю розслаблена. Якщо у вас рука на вазі, якщо ви нахилені вперед, це буде збільшувати показник, який ви отримаєте при вимірюванні артеріального тиску. Бажано, щоб тонометр був на рівні плеча або на рівні серця, як вважається, але сучасні прилади, як правило, з цим справляються. Якщо прилад показує аритмію, це не означає, що е, аритмія є, що потрібно йти до аритмолога, це означає, що коли він вимірював артеріальний тиск, були певні порушення ритму, і це може вплинути на достовірність результатів. Коли ви побачили на вашому тонометрі маячок аритмії, бажано переробити це дослідження, тому що воно було неправильне, переміряти ваш артеріальний тиск. І обов'язково міряємо і записуємо щоденничок. В щоденничок пишемо три цифри – верхня, нижня і пульс. І це важливо. Якщо є, можна ще писати свої скарги.
Дуже цікаво і дуже важливі дійсно такі коригуючі зауваження. Які ж все ж таки тонометр слід обрати, за вашою думкою, за вашою порадою? Це повинен бути механічний чи автоматичний тонометр, і взагалі щось залежить від того, скільки він коштує. Краще брати там дорогий чи можна подешевше?
Механічний тонометр ми радимо тільки пацієнтам з постійною формою фібриляції передсердь. Чому? Тому що всі сучасні електронні тонометри, навіть якщо в них є маячок визначення аритмії, в них формула не закладена під фібриляцію передсердь, тобто вони будуть спотикатися. Дуже часто До нас приходять люди, які кажуть, тонометр міряв, міряв правильно, а потім чомусь почав показувати то високий, то низький, і, і розмах дуже великий. І, як правило, ми виявляємо, що у цих пацієнтів відбулося порушення ритму. Механічним тонометром бажано, щоб хтось вам допомагав міряти. Самостійно це дуже важко зробити, це все ж таки потребує когось поруч з вами. Якщо у вас немає проблем з аритмією, можна на сьогоднішній день використовувати хороший електронний тонометр. Тепер на рахунок того, дорогий чи дешевий. У нас є валідовані за кордоном тонометри і є невалідовані. Є спеціальні сайти, на яких ви можете перевірити, чи ваш прилад входив в цей перелік валідованих методів, але не вестися на ту рекламу, яку часто в аптеці можна почути, коли показують тонометр, кажуть, дивіться, це японський. А якщо його перевернути, там написано Made in China. А це, наприклад, швейцарський. Так само перевертаємо Made in China. На це ми не звертаємо уваги. Якщо ми хочемо хороший тонометр, ми, в принципі, переходимо на сайт і обираємо. Є тонометри, які частіше використовуються лікарями. Дивіться, підглядайте на те, чим вам міряють тиск в стаціонарі або в поліклініці, і питайте, як вам подобається цей тонометр, давайте я перепишу і буду ним користуватися. Це найоптимальніше. Якщо його використовує лікар, він йому довіряє. На рахунок дорогих чи дешевих немає прямого впливу ціни на якість вимірювання. Як правило, дорогі тонометри не міряють краще. У них просто є додаткові функції. Перше, це коли а, декілька пацієнтів, тобто, наприклад, дружина веде свій монітор тиску, чоловік веде свій монітор тиску, а тонометр один, вони між собою переключають. Є додаткові функції, коли ви можете підключати до комп'ютера, він буде зчитувати всі дані, вибудовувати якісь дуже складні графіки. Я, як правило, пацієнтам кажу, воно вам не потрібно. Тонометр ви берете хороший, із хороших найдешевший. Чим простіше, тим краще. Він має просто показувати вам рівні тиску, навіть не показувати ніякі інші там параметри, що він високий, що він невисокий. Просто цифри тиску. І якщо ви обираєте тонометр, наприклад, для мами, для бабусі, бажано, щоб це були великі цифри. Дуже часто пацієнти скаржаться, що вони не бачать цих цифр. Тобто, чим більше, тим краще.
Чи є різниця взагалі, якою рукою і на якій руці вимірювати тиск? І що, якщо на одній руці він завжди вищий?
Насправді, дійсно, у нас у всіх тиск відрізняється від руки. Чому? Тому що якась рука виконує більше навантаження, десь більше е, е, розвинуте артеріальне коло, і таке дійсно може бути. Як ми з цим працюємо в кардіології? Ми перед тим, як починати моніторувати тиск, ми обов'язково кожному пацієнту міряємо на лівій і правій руці. І дивимося, якщо знову ж таки три рази ми бачимо, що впродовж трьох разів на правій руці у нас тиск вищий, ми обираємо вищу руку, не нижчу, а вищу руку.
І орієнтуємось по тиску по вищій руці. Як правило, у правшів, ну, тобто ведуча рука має вищий тиск, у правшів це право, у лівшів ліва, але все одно кожна людина має собі це перевірити і знати, на якій руці тиск вищий. Якщо ви звертаєтесь до лікаря, ви приходите і знаєте, що у вас тиск на лівій руці правий, а дуже часто людина сідає до лікаря, тут сидить лікар, тут тонометр і одягають на ліву руку. Обов'язково попередьте, ні, лікарю, вибачте, мені, будь ласка, манжетку сюди, в мене вище на вищій руці. Обов'язково маємо про це пам'ятати.
Дякую, дуже-дуже важливі дійсно такі моменти. Ми повинні відчувати, коли піднімається тиск, чи це просто цифра на тонометрі?
Дуже часто я говорю з пацієнтами і питаю, чого ви раніше не лікували тиск, вони кажуть, я його не відчував. І начебто вважається, що от якщо є тиск, але немає скарг, то його і лікувати не потрібно. А от якщо коли починаються скарги, там голова болить, серце болить, ну от тоді я вже піду до лікаря. Насправді ні. Насправді тиск, якщо він підвищений, вище сто сорок на дев'яносто, його вже потрібно лікувати. Чому? Навіть якщо у вас не виникає скарг, при підвищенні тиску у вас вже підвищується ризик будь-яких ускладнень, підвищується навантаження на органи. І коли до нас потрапляли в стаціонар пацієнти, які кажуть, я взагалі не відчуваю свого високого тиску, а ми, наприклад, робимо ехокардіографію і дивимося серце гіпертрофоване, тобто перекачане. Тобто серце такої людини, це, знаєте, як от е, ходити в спортзал і качати м'язи. Можна бути е, потім дуже-дуже сильним і накачаним. І так працює серце. Тобто воно відчуває навантаження. Ви не відчуваєте симптоми, а серце вже бореться з навантаженням. Тому на симптоми при артеріальній гіпертензії ми звертаємо мінімальну увагу, ми звертаємо увагу на цифри тиску. Загалом, якщо артеріальна гіпертензія тільки почалася, людина буде відчувати підвищення тиску, навіть буде відчувати незначні підвищення тиску. Якщо людина е, переходила цей момент, не звернулася до лікаря, перетерпіла і тривало ходить з підвищеним тиском, вона перестає його відчувати і почувається добре, навіть при високому тиску. І вже тоді, коли криз, от тоді з'являються симптоми. І знову ж таки, це працює і навпаки, тому що це організм звикає. Якщо ви довго ходили з підвищеним тиском, прийшли до лікаря і вас почали лікувати, і зробили вам тиск сто двадцять на вісімдесят, а цільовий тиск у нас майже для всіх сто двадцять на вісімдесят, такий має бути, для того, щоб організм не відчував навантажень. Так от, якщо ви довго переходили з цим тиском, ви будете відчувати симптоми гіпотензії. Буде певна слабкість, запаморочення, і дуже часто на цьому люди відміняють собі таблетки. Але завжди ми кажемо, перетерпіть місяць. Як правило, за місяць організм звикає до нормального тиску і реагує на нього як нормальний. І вже потім відчуває кожне підвищення тиску. Якщо ж ви довго ходите з високим тиском, то організм звикає до високого тиску як нормального І не відчуває підвищень, а от зниження відчуває як пониження. Симптоми – це не завжди об'єктивний маркер, об'єктивний маркер все ж таки тиск.
Тобто, якщо навіть підвищується тиск, а людина відчуває себе, почуває себе добре, лікуватись необхідно.
сто відсотків. І я тут, до речі, хотіла доповнити, що дуже часто до нас в стаціонар госпіталізовувалися пацієнти, які кажуть, от у них середньодобовий тиск сто вісімдесят, вони кажуть, зробіть мені сто п'ятдесят, я на сто п'ятдесят себе добре почуваю, мені цього хватить, я на цьому випишусь. Ми завжди пояснюємо, що все-таки має бути, якщо там немає якихось важких супутніх захворювань, людина не принесла інсульт, інфаркт і тому подібне, тиск має бути сто двадцять на вісімдесят. Для загальної популяції саме такий. Чому? Навіть якщо ви добре себе будете почувати при тиску сто п'ятдесят, серце і судини будуть відчувати навантаження, тобто атеросклеротичні бляшки будуть продовжувати рости. Гіпертрофія лівого шлуночка буде продовжувати зростати, а це все є фактори ризику якихось катастроф в майбутньому.
Угу, дуже дякуємо. І це не залежить, да, від вікових характеристик. Тобто навіть у віці повинен тиск бути сто двадцять на вісімдесят.
А у всіх, окрім дуже похилого віку.
Чому відбувається так, що артеріальний тиск підвищується вночі або вранці? І що ми повинні з цим робити?
У нас насправді у всіх є певні циркадні ритми. Ви <laughs> знаєте за свої, в кардіології ми знаємо за свої. Взагалі наш організм, він дуже залежить від зміни доби. І, в принципі, звідси і береться перша рекомендація, що треба лягати спати вчасно, вночі спати, вранці прокидатися, тому що можна собі це все збити. Як реагує тиск здорової людини на зміну дня і ночі? У нас у всіх вдень тиск трошки вищий, вночі трошки нижчий. Вдень більше навантаження на симпатичний тонус нервової системи, вночі переключається на парасимпатичний. Якщо у людини є артеріальна гіпертензія, в нормі це має зберігатися. Якщо артеріальна гіпертензія існує давно, відбувається сплощення, тобто тиск вдень і вночі однаковий. А якщо у пацієнта ще додатково розвивається ускладнення артеріальної гіпертензії, наприклад, дуже важка гіпертрофія лівого шлуночку, це перекачане серце, або е, вражаються вже нирки, з'являється ниркова недостатність, от тоді тиск може бути вночі бути вищим. І це вже не дуже-дуже добре. Навіть якщо вони однакові, це не добре. Чому? Тому що природа так задумала, що коли ми лягаємо спати, серце і судини мають відпочивати. Якщо у нас немає нічного зниження артеріального тиску, у нас серце, судини не відпочивають, а відповідно ураження цих органів буде відбуватися швидше. Відповідно, прогноз стає гіршим. На рахунок вранішнього підвищення тиску. Всі ми, навіть здорові люди, люди з гіпертензією, коли прокидаємось, у нас у всіх відбувається різке переключення парасимпатичної на симпатичну нервову систему, у нас підвищується певним чином артеріальний тиск в усіх. Єдине, що у гіпертоніків це підвищення відбувається дуже швидко і дуже значно. Це називається вранішній підйом артеріального тиску.
І якщо в цей момент людина не приймає ліки, або, наприклад, вона приймає ліки, які не дотягують до ранку, то якраз таки в цей момент може відбутися певна проблема. У нас була пацієнтка, яка казала, от кожного ранку починається носова кровотеча, не могла зрозуміти чого, а причина якраз таки була в цьому.
Угу. Організм давав певні дзвіночки, а вона, бачите, їх не одразу впізнала.
Так.
Але буває і так, що тиск підіймається тільки в кабінеті, наприклад, у лікаря. Тобто, що це тоді? А вдома він повертається до нормальних цифр. Що це, хвороба чи страх білих халатів?
У нас є ефект білого халату і у нас є гіпертензія білого халату. Що таке гіпертензія білого халату? Це коли ми дійсно прийшли на прийом лікаря. Це, як правило, дуже характеризується для молодих людей з лабільною вегетативною нервовою системою. Ми прийшли на прийом до лікаря, у нас тиск високий, ми прийшли додому і все нормально. А ефект білого халата – це коли є людина з гіпертензією, але вона, ну, тобто є підвищений свій високий тиск, але вона приходить на прийом і там тиск ще вищий. Дуже часто, коли таку людину недообстежують, призначають багато препаратів, потім людина приходить додому і починає їх приймати і входить в гіпотензію, тобто якщо не врахувати цей ефект. Є ще інший варіант, є ще маскована гіпертензія. Тобто коли людина приходить на прийом до лікаря, каже, в мене високий тиск, а на прийомі тиск нормальний. А він, наприклад, ввечері підвищиться. Вона знову приходить і каже, в мене високий тиск, знову нормальний. Кажуть, ну що ви там сочиняєте, щось ви неправильно міряєте. Це для того, щоб виявити всі ці проблеми, і навіть оті, що ми в попередньому питанні обговорювали, є добове моніторування артеріального тиску. Воно доступне зараз в багатьох клініках, його можна пошукати по інтернету, яка біля вас, і просто на добу поставити такий електронний тонометр, яким ми міряємо тиск, він ставиться на добу на тіло, і ви з ним ходите добу, він раз на п'ятнадцять хвилин в день і півгодини вночі буде міряти вам артеріальний тиск. Процедура не важка, але не дуже приємна, але ми радимо, що кожен пацієнт з гіпертензією бажано, щоб він пройшов цю процедуру для того, щоб ми мали профіль його артеріального тиску.
Чи можемо ми коригувати тиск без ліків, там, народними методами чи зміною способу життя?
Так, модифікація способу життя – це важливо, більш того, навіть якщо у людини є гіпертензія, навіть якщо потрібно призначати терапію, першою рекомендацією все одно, все одно буде йти модифікація способу життя, бо без цього всі ці препарати не будуть такі ефективні, як ми очікуємо. Більш того, доведеться збільшувати дози, збільшувати кількість компонентів антигіпертензивної терапії. Тому обов'язково модифікація способу життя. Що важливо для судин? Перше, регулярні фізичні навантаження від трьох до п'яти разів на тиждень, не більше, далі це буде стрес. Від тридцяти до сорока п'яти хвилин по тривалості, не більше, бо це буде стрес. В кардіорежимі, тобто ніякі силові, ніякі е, тягання заліза, це все не підходить серцю. Серце любить щось таке розмірене, повільне, ходьба, повільний біг, якщо ви бігали, якщо не бігали, краще не починати з цього. І будь-які кардіотренажери в тренажерному залі. Далі, це обов'язкова дієта і в першу чергу обмеження солі, солоних продуктів, повністю прибрати все солоне, всі снеки, всі ковбаси, бо там багато солі. Якщо ми просто приберемо соль, це нам допоможе знизити тиск на п'ять, навіть інколи на десять міліметрів ртутного стовпчика. Зниження ваги. Чим більше вага, тим більше тиск, тому що О Ц К стає більше. Якщо ми знизимо вагу, ми можемо досягти зниження тиску. Однак без ліків на таких рекомендаціях можуть бути люди з нормальним тиском до ста сорока на дев'яносто. Ця група ризику. Якщо вже є діагноз артеріальної гіпертензії, все те саме, що я казала, плюс таблетки. Якщо потрібно буде потім згодом піти від таблетки, ваш лікар це визначить, вам скаже. Але таблетка – це дуже-дуже важливо, тому що якщо ви почнете без препаратів, підете в спортзал, почнете навантажуватися, це зробить вам гіпертензивний криз, і це може призвести до певних катастроф.
Трошки провокаційне питання. А чи можна вилікувати гіпертонію червоним вином чи коньяком?
Дуже часто я чую раніше, десь от декаду назад, ще е, були такі рекомендації, що, що типу келих червоного вина в тиждень, <laughs> не в день, як деякі пацієнти кажуть, да, що начебто це мало позитивний ефект. Чому? Тому що в вині є молекула резвератролу, яка позитивно впливає на судини, але вона не знижує тиск. Алкоголь знижує тиск в моменті. Багато пацієнтів кажуть, я там не тільки червоне вино, я коньяк випиваю, лікер, в мене тиск низький. Але наступний день буде високий. І, на жаль, гіпертензія так працює. Тобто вона дає рикошети, і так працює алкоголь. Те саме стосується вина. Він так само буде понижувати тиск в моменті і давати криз на наступний день. Резвератрол – це речовина, яка входить в червоний виноград. Тобто резвератрол можна отримати і без алкоголю. На сьогоднішній день ці рекомендації переглянули. Є біологічні, до речі, добавки резвератролу. Ці рекомендації переглянули і вирішили, все-таки немає тої цінності в тому все ж таки червоному вині, є біодобавки, є просто виноград, не пити взагалі. Для гіпертензії це не так важливо, а от для, наприклад, такого захворювання, як аритмія, там немає значення взагалі скільки алкоголю, там просто вживання алкоголю недопустимо. І на сьогоднішній день вважається, що навіть краплі алкоголю достатньо для того, щоб був високий ризик того, що буде аритмія.
Щиро вам дякуємо, шановна Олена Олександрівна, за ваші такі змістовні, за дуже корисні поради, за дуже корисний ваш виступ. Ви дійсно нам допомогли краще зрозуміти, що таке артеріальна гіпертензія, і як її контролювати, які є ризики. І дійсно ваші поради, вони дуже практичні. І ми вам дуже дякуємо, бажаємо натхнення, успіхів, добра та миру. Дорогі пацієнти, дорогі наші слухачі, глядачі, дорогі друзі, не забувайте вимірювати ваш артеріальний тиск. Приймайте ліки під контролем спеціаліста.
Буду рада всіх вітати в себе на сторінці. Там є більше корисних, практичних порад для пацієнтів, вона більше орієнтована на пацієнтів, і там ми якраз таки на практичних прикладах розбираємо, які є проблеми в модифікації способу життя, що може не получатися і як з цим боротися. Тому буду рада всіх вітати.